Всім привіт! З вами Наталія Тішкова, і сьогодні ми будемо говорити про шкідливе програмне забезпечення та боротьбу з ним. І сьогодні на перше місце я виношу саме не шкідливе програмне забезпечення, а методи профілактики зараження комп'ютерними вірусами, тому що, роблячи профілактику, менше доведеться говорити саме про шкідливе програмне забезпечення. Говорять, що всі існуючі заходи боротьби з комп'ютерними вірусами можна поділити на дві категорії: профілактичні заходи і заходи щодо знищення комп'ютерних вірусів. Щодо профілактичних заходів, вони спрямовані на резервне збереження даних та недопущення зараження вірусами через піратське програмне забезпечення. Щодо заходів знищення комп'ютерних вірусів, це заходи для лікування заражених програмами даних. І якщо номер один – це резервне копіювання, і воно допомагає тим, хто зберігає свою інформацію на певному гаджеті, комп'ютері тощо. І якщо, не дай Боже, щось з вашим пристроєм станеться, ви не втратите дані, роблячи саме резервне копіювання. А заходи щодо знищення комп'ютерних вірусів та лікування, одразу ми собі уявляємо комп'ютерні антивіруси. А зараз швиденько перераховуємо з вами заходи для профілактики зараження комп'ютера вірусами, яких слід дотримуватися. Перше. Регулярно оновлюйте програми антивірусного захисту. Так, ставлю один. Друге. Систематично перевіряйте комп'ютер на наявність вірусів. Третє. Користуйтеся лише ліцензійним програмним забезпеченням з перевірених джерел. Четверте. Не використовуйте для роботи підозрілі чужі файли, зовнішні носії без попередньої перевірки антивірусними програмами. П'яте. Не відкривайте приєднані до електронної пошти файли без попередньої їхньої перевірки на наявність вірусів. Якщо пам'ятаєте, навіть коли ми з вами вивчали тему електронного листування, я про це неодноразово казала. Шосте. Систематично здійснюйте резервне копіювання даних на незалежні носії, щоб не втратити свою інформацію, як я казала на слайді вище. Сьоме. Не завантажуйте з інтернету файли з розширенням E X E з неперевірених сайтів. Екзішний файл – файл виконавця. Зазвичай віруси мають саме таке розширення.
Восьме. Обмежте коло користувачів вашого комп'ютера, вимагайте неухильного дотримання правил антивірусного захисту. Тоді буде легше зрозуміти, куди дівається ваша інформація або що там з нею відбувається взагалі в вашому комп'ютері. І дев'яте правило, зараз я його підпишу. При використанні операційної системи Windows рекомендують працювати під різними обліковими записами без прав адміністратора. Мені легше давати пораду саме про Windows, тому що я сама з нею працюю. Інші операційні системи якось мені не довелося тестити так довго, як Windows. Отже, перше ваше домашнє завдання – запишіть правила для профілактики зараження комп'ютера вірусами, які ви бачите на цьому слайді і які я щойно озвучила. А ми рухаємося з вами далі і розглядаємо класичну схему шкідливих програм за принципами розповсюдження та функціонування. Отже, шкідливі програми у нас діляться на комп'ютерні віруси, хробаки мереж і троянські програми. Ваше домашнє завдання буде вписати, знайти відповідь на питання, що таке комп'ютерні віруси, що таке хробаки мереж, що таке троянські програми. Що таке шкідливі програми, я вам зараз поясню. Шкідлива програма – це комп'ютерна програма або переносний код, призначений для реалізації загроз даним, що зберігаються в інформаційній системі, або для прихованого, нецільового використання ресурсів системи або іншої дії, що перешкоджає нормальному функціонуванню інформаційної системи. Боже, як складно це виговорювати. Якщо своїми словами, не читаючи і не підглядаючи, то шкідлива програма – це та програма, яка може, по-перше, зіпсувати ваші дані, що зберігаються в вашому комп'ютері. По-друге, використати їх в своїх цілях. І по-третє, навіть зламати ваш комп'ютер через зіпсування програм. Тому своїми словами набагато простіше запам'ятовувати своїми словами. Зараз ми проговорили шкідливі програми. Знаючи визначення шкідливих програм, вам легше буде тепер дати означення комп'ютерних вірусів, хробаків мереж, троянських програм. Ви їх самостійно напишете, як ми вже обговорили.
І щодо класифікації комп'ютерних вірусів, говорять, що вони є дискові і файлові. Дискові – це ті, які завантажуються, а файлові, які набуваються користувачем разом з відкриттям певних файлів. Отже, сьогодні ми з вами проговорили методи профілактики для усунення можливості заразитися вірусами або шкідливими програмними програмами, тому що віруси і шкідливі програми не слід плутати взагалі. Зазвичай всі діти говорять віруси, віруси. Правильніше завжди казати шкідливе програмне забезпечення, тому що не лише віруси є шкідливим програмним забезпеченням. Ми з вами проговорили таким чином, що є шкідливе програмне забезпечення, і воно вже ділиться на комп'ютерні віруси, хробаки мереж та троянські програми. А зараз проговоримо з вами основні ознаки того, що у вас на комп'ютері є шкідливі програми. Тому говорять, що для шкідливих комп'ютерних програм характерне швидке розмноження шляхом приєднання своїх копій до інших програм і автоматичне виконання деструктивних дій, які вносять дезорганізацію в роботі комп'ютера. А це зараз ви уважно слухаєте, і третя частина вашого домашнього завдання – додати три своїх приклади деструктивних дій, які будуть ознаками зараження комп'ютера шкідливими програмами. Я перераховую ті, що я підготувала. Знищення даних шляхом видалення файлів певних типів або форматування дисків. Друге. Внесення змін у файли, зміна структури розміщення файлів на диску. Третє. Зміна або певне видалення даних із постійної пам'яті. Четверте. Зниження швидкої дії комп'ютера, наприклад, за рахунок заповнення оперативної пам'яті своїми копіями. П'яте. Постійне розміщення в оперативній пам'яті від моменту звернення до ураженого об'єкту до моменту вимкнення комп'ютера і ураження все нових і нових об'єктів. О, я навіть уявити не можу, як в цей час буде виснути комп'ютер. Шосте. Примусове перезавантаження операційної системи. Сьоме. Блокування запуску певних програм. Восьме. Збирання і пересилання копії даних комп'ютерними мережами, наприклад, пересилання кодів доступу до секретних даних. Ой, не дай Боже, щоб хтось секретні дані наші здобув, ще й пересилав комусь. Дев'яте. Використання ресурсів уражених комп'ютерів для організації колективних атак та інших комп'ютерів мережі. Тобто, уявіть собі, ваш комп'ютер ще когось атакувати буде. Останній. Остання ознака – виведення звукових або текстових повідомлень, спотворення зображення на екрані монітора тощо.
Отже, тему ми сьогодні розглянули. Три завдання ви маєте. Останнє завдання доповнити, щоб ознак було не десять, як я зараз сказала, а тринадцять. Чекаю на ваші роботи. До наступного уроку. Бувайте!